Мабуть, найяскравішою подією 2024 року для кожного шанувальника спорту Конотопщини є бронзова медаль нашої землячки Поліни Пуцко на четвертих зимових юнацьких Олімпійських іграх у Канвондо, Республіка Корея. Тому не дивно, що журналісти каналу «Детокс» понад годину спілкувалися саме з нею. Пропонуємо кілька уривків з цього інтерв'ю.
Я собі сільська дівчина, яка навіть не знала, що таке можна виїхати за кордон. Тут, ну, типу, мені батько так мене вивозив. Я думаю, то добре, добре. Потім, коли приїхала, мене навіть мандражу такого не було, думаючи, що та я ж нічого не візьму, там дівчата такі набагато сильніші від мене. Італьянці, француженки, вони норвежки, вони всі дуже сильні. І тому думаю, та що мені там? Потім після гонки, коли я бачу, що наша дівчинка 11-та, ну, то, знаєте, появились якісь такі, ну, маленька такий шанс, щоб щось собі взяти. Але потім думаю, ну це ж треба добре стріляти, а я ж як стріляю. То. Ну, потім я сама навіть в шокі була, що мене так всі підганяли, що я змогла хоч нормально стрільнути, бо це найкраща моя стрільба за весь сезон. Тому я собою тоді була дуже задоволена, але біглось дуже тяжко, дуже тяжко, бо і підйоми, і мороз, і клімат, воно все, ну, все це дає просто, ноги затекли все повністю. Нас дуже багато людей тоді вітало. Смак медалі тоді, ну, чуть-чуть спробую скуштувала.
Розкажи про свій ранок 24 лютого.
Я була тоді вдома, я приїхала от якраз за 5 днів до початку цієї повномасштабної війни, я приїхала додому якраз зі змагань, але я повинна була їхати в Суми на базу, але мені тренер сказав, побудь трішки вдома. І це його, напевно, краще рішення було, що він залишив мене вдома. 24-го я прокидаюсь десь о 7 ранку, десь отак. От у мене вже бабуся бігає, дідусь спить, типу, і брат. Тато поїхав на паралімпіаду, а мама тоді була у Закарпатті, тому що вона поїхала також там по справам, відпочивати, чесно, я вже не пам'ятаю. І вийшло так, що я прокидаюся, я щось дупля, щось взагалі не дам, що взагалі, чого бахкає, потім дивлюсь в новинах, каже, ну, війна. Дивлюся у вікно, а у нас вже і танки по вулиці їздять, все вже тут їздить, у нас вже і блокпост на вулиці стоїть. Це В кінці вулиці у нас неділю десь стояли оці їхні танки, БТР, це всі вони там зробили собі трішки таку, типу, блокпост, але вони просто стояли, типу, нікого не трогали. У мене дідусь з молодшим братом пішов, говорить, давайте я вам <laughs> буханку хліба, каже, ви нам автомат, каже, дасте. Каже, ні, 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 я кажу, ми так не можемо, не можемо. Кажу, ну сидіть тоді голодні, і пішли. Ну, типу, це також, що просто у нас рядом електростанція, головна сумська електростанція в Конотопі, і тому це просто більше всього воно небезпечно.
Угу.
Бо в тому році якраз таки перед вкаткою, не пам'ятаю, чесно, коли це було, у нас два рази ударили по електростанції, то коли почали вимикати світло, це все просто, ну тоді було дуже сильно. Ну, тоді так, брат дуже сильно злякався, ну, бабуся, мама, тато говорить, збирай речі, завтра їдемо, типу, на сянки. Ну, поїхали, там уже, слава Богу, що все добре було.
Угу. Але місто було під окупацією тривалий час.
Так, так, якийсь час було.
І твої родичі залишались там.
Ми нікуди не виїжджали, ми були вдома повністю. Да, я, типу, розуміла, що спортсменів вивозили, але тренер, ну, не дав добро, так сказати, на те, щоб я виїхала.
Отак, от він сказав залишатися.
Так. Просто я би сама б так би не виїхала, бо в мене дідусь і бабуся, вони вже пенсіонери, тому, типу, і брат молодший. Ну, як я можу виїхати, покинувши їх?
Угу.
Тому я просто залишилась вдома, ну, буде, що буде.
Що ви взагалі зазвичай їсте перед тренуванням?
Якщо чесно, то дуже складне питання, бо я не завжди ходжу <laughs> на сніданки. А так, кашу, бутерброди, чай та все. Більш такого нічого. Перед змаганнями трішки каші та й все.
Угу. Тобто щось легеньке, я зрозумів.
Я більш бігаю на голодний шлунок, щоб десь там на трасі не стало погано.
Це у вас зараз будуть змагання тут, правильно, в Буковелі?
Так. Юнацький чемпіонат України, це у нас чемпіонат України зробили. Його перенесли з Сянок, це у нас західний реабілітаційний спортивний центр, там просто зараз снігу немає.
Угу.
Перенесли на Буковель, тому у нас одразу виходить так, що ми біжимо юнацький чемпіонат, а потім дорослий чемпіонат. Бо юнацький чемпіонат – це відбір молодшим дівчатам в команду на ЮОФ, це як олімпійський фестиваль.
Угу.
Це у нас така, бачите, столова, це типу для біатлоністів. Тут всі видатні біатлоністи були
Ага.
України.
Тобто це не просто так, що в цьому готелі ви всі живете. Це якась історія така в цьому.
Так, тут дуже багато наших номерків, наших дівчат, наших хлопців, які вже виступають на такому досить великому рівні.
Угу.
Тому насправді нас просто сюди поселили, бо тут були місця, тому <laughs> а всіх, вона навіть правду сказала, бо ще людина чихнула. Тому нас так поселили, а інших деяких ще спортсменів, хлопців з нашої команди, вони поселились трішки нижче, там, ну, по-різному розкидали. Там у нас ще одна тренер є, тренерка Хвостенко Оксана Юріївна. Вона живе в другому готелі також. А воно таке я не їм.
<laughs>
Це дуже смачно.
Смачного.
Дякую.
Ну, я кажу, бутерброд такий конструктор. Типу, збери сам.
Собери сам. Да. Це просто ковбасу давали. Інші рази не давали.
Ну, я ж кажу, це тільки тому, що я приїхав.
Та ні. Та ні,
<laughs>
Ну, коли я була останній раз, то ковбасу не давали.
не гони. А коли ти був останній раз? Ну, того року?
Я тут перший раз живу, дня 4 назад, мабуть, давали. Ну, тут немає того, чого я їм зранку.
А ну розповіси, що ти їси зранку.
Я більше люблю, знаєте, таку... Є одноразові пакетики каші. Кип'ятком заливаєш і все. Цього хватить. Або якийсь тост там з ковбасою, типу того, але не завжди так.
Зрозуміло.
І чаю.
Угу.
Ковбаса, сир таке, мікроволновочку і все, і зачот. А так, тут такого, що ж не зробиш нічого, типу, тому їси, як тут дають. Не завжди так по-домашньому.
<laughs> А вдома хто готує?
Бабуся, напевно.
Угу.
Бабуся вже.
Найсмачніше.
Так. Бо мама завжди на роботі, а батько на зборах завжди. Ну, а бабушка всі готує. Та й що й. Ну, що, в мене є молодший брат, який завжди, типу, я хочу їсти, я хочу їсти завжди, і тому приходиться готувати. Я на кухні не особо люблю стояти, але іноді, знаєте, коли сама вдома, то тоді приходиться.
Ага.
Приходиться готувати, бо я ж не можу цілий день голодувати, голодовку устроїти.
Угу. А є якісь обмеження по їжі там від тренерського штабу, там бан на солодке чи на Макдональдс? Чи це вже просто на свідомому спортсменів, що ну якби є якісь норми?
Ну, Макдональдс, це, знаєте, це коли ми приїжджаємо на збір, це ми приїжджали на підготовку до Олімпійських ігор. Ми приїжджали, і там був Макдональдс. Ну, ми просто не могли мимо нього проїхати. <laughs> Ну, треба було дуже сильно. По-перше, ми були в Західному реабілітаційному центрі, це в декількох кілометрах від Польщі.
Угу.
І тому ми жили просто така база, типу, і все, і дорога, і якийсь населений пункт, все. Ніякого Макдональдса, один магазин якийсь, і годують, ну, трішки краще, ніж тут, звісно. Тому я кажу, що краще б я там і пробігала і поїла, ну, добре. А так, Макдональдс, якщо вже приїжджаємо до Києва, то таке.
Угу.
То вже як основа, база, ґрунт, <laughs> що треба йти.
Нещодавно в місті Тернопіль відбувся чемпіонат України з греко-римської боротьби. Спортсмени Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи Конотопської міської ради представляли Сумську область. У підсумку наші борці здобули 5 медалей та посіли перше місце в загальнокомандному заліку. Крім того, конотопські борці здобули 3 з 10 українських ліцензій на чемпіонат Європи з греко-римської боротьби серед юнаків молодше 17 років. Чемпіонами стали Богдан Макаровець, Данило Сущенко, Тимофій Химиця. Срібним призером став Андрій Гегель, бронзову медаль здобув Нікіта Зеленський. Готував спортсменів до змагань тренер Віктор Гайдук.